Дивіться, попередні роки тривалий час існувала норма, відповідно до якої 15 заяв, які подає абітурієнт, розподілялися таким чином, що можна було подавати заяви до п'яти вищих навчальних закладів по три спеціальності в кожну. Та норма була трохи штучна, тому що за великим рахунком, якщо людина хоче навчатися на якійсь одній конкретній спеціальності, та в наприклад, ти хочеш навчатися на праві та коли у тебе є обмеження 5 вищих навчальних закладів, очевидно, тільки 5 заяв на право можеш подати. Сьогодні обмеження щодо кількості вищих навчальних закладів, до яких можна подати документи, воно знято. Тобто, ти можеш подати 15 заяв до 15 вищих навчальних закладів на одну спеціальність право, тому що ти мріяв навчатися на праві, тобі тільки ця спеціальність цікавить. Тобто цього обмеження щодо кількості вищих навчальних закладів її в цьому році немає. Є обмеження, і так само немає обмеження щодо кількості заяв до одного вищого навчального закладу. Якщо ти все життя мріяв навчатися в якомусь одному конкретному університеті, ти можеш всі ці 15 заяв подати до цього університету. Тобто тут вже більше можливостей для абітурієнтів обирати свої, своє бачення подальше своєї освіти. Єдине обмеження, яке встановлено щодо конфігурації заяв, стосується спеціальностей, кількості спеціальностей, на які можна подавати. В цьому році поставлено обмеження до 5 спеціальностей ти можеш обрати. Ти можеш... Всі на одну спеціальність подати, можеш по три на п'ять подати, будь-яка конфігурація, та але більше ніж п'ять спеціальностей ти обрати не можеш. З чим це пов'язано? Це пов'язано первинно з необхідністю, а, хоч якось профілювати абітурієнтів, та тому що ну на жаль, дуже багато абітурієнтів ми постійно бачимо та ці проблеми, коли подають будь-які спеціальності, взагалі не задумуючись над тим, наскільки. А, не досить свідомо підходячи до свого вибору. Та я пам'ятаю випадки з минулого року, коли абітурієнти подавали одночасно на хореографію, геологію, історію і право. Та ну, тобто дуже розмаїті переліки у людей бувають. Очевидно, що сама цифра п'ять спеціальностей кардинально не вирішить цю проблему, але хоч якось щоб профілювати, щоб вони подумали, в якому напрямку вони хочуть рухатися. А обмеження, які стосуються кількості і кількості заяв на один ВНЗ, в цьому році їх немає. ні nee. Ні, Дивіться питання щодо пріоритетності. Пріоритетність працювала ще минулого року. Так? Тобто минулого року вже було запроваджено принцип пріоритетності. Для чого це робилося? Це робиться для того, щоб процедуру зарахування до вищого навчального закладу зробити максимально прозорою і зрозумілою. Тому тобто, що до 2015 року існувала система таких, так званих хвиль зарахування. Так? Наприклад, ти дуже хороший абітурієнт, у тебе всі бали 200 балів ЗНО. Так? Ти подаєш 15 заяв до вищих навчальних закладів, оприлюднюється список рекомендацій. До зарахування, і в цьому списку, вочевидь, оскільки у тебе максимальні бали, ти проходиш на кожну зі своїх спеціальностей. Та, вочевидь, ти все життя мріяв навчатися, я не знаю, в університеті Каразіна на спеціальності хімія. Це єдине, що тебе цікавить, та, ти приносиш туди документи, все з наступних списків тебе викреслюють. Після цього підтягуються наступні абітурієнти. І ось таке підтягування здійснювалося тричі. Після цього списки закривалися, але залишалася велика частка незаповнених місць. Тому що вочевиці багато людей, яким пропонуються місця не підтягнуті, вони вже десь отримали місце. Та тобто далі включався. Ручний розподіл, та і далі насправді існувало зловживання, відверто кажучи, і про це говорили всі е, і експерти, і моніторингові організації, що на цьому етапі починалося зловживання, тому що е, в окремо постійно надходили скарги від абітурієнтів. А чому зарахували когось? Хто йшов нижче мене за списком? У нього нижче бали, але до нього зателефонували, сказали, що там звільнилося місце, а до мене не задзвонили. Та в якихось випадках могли не додзвонитися, в якихось випадках. Не захотіли тут дзвонитися, та тобто різні приклади були, але проблема залишалася, що в частини абітурієнтів залишалось невдоволення і відчуття того, що зарахування відбувалося несправедливе. Власне, для того, щоб цю проблему вирішити, в минулому році було запроваджено, і в цьому році ми продовжуємо це. Модель пріоритетності, що це значить? Абітурієнт всі свої заяви, всі 15 заяв повинен визначити для них пріоритетність. Перший пріоритет це той, який для тебе найважливіший. Це те, куди ти все життя мріє вступити, те, куди ти найбільше хочеш потрапити. Навіть якщо шанси є мінімальні, нехай абітурієнти в будь-якому випадку ставляться першим пріоритетом. Вони не знають достеменно, якою буде конкурсна ситуація, і можна ризикнути. Та якщо абітурієнт, то система автоматично розподіляє абітурієнтів. Якщо Система бачить, що абітурієнт не проходить за своїм першим пріоритетом, перевіряється проходження за другим пріоритетом. Тобто, в результаті декількох таких ітерацій абітурієнту буде запропоновано те місце держзамовлення за найвищим доступним для нього пріоритетом. Тобто, якщо ти не пройшов за першим, тобі запропонують за другим. Якщо не пройшов за другим, тобі запропонують за третім. Якщо ти пройшов за третім, то четверте тобі вже не запропонують. Тебе викреслюють з цих списків і туди підтягнуть наступних абітурієнтів. Ось а Минулого року, за результатами за результатами минулого року, було зараховано фактично в першу хвилю через цю автоматичну систему 86% абітурієнтів. Та, тобто це дуже хороший показник. І тому власне в цьому році ми продовжуємо. Більше цього того, в цьому році ми розраховуємо, що збільшиться навіть відсоток тих, хто обере цю спеціальність, яку йому запропонують, а не забере документи. І піде на контракт, тому що ну ці. 14% вони забрали документи, пішли на контракт минулого року. Ось е, тому що через те, що обсяги міст держзамовлення вони коригуватимуться в залежності від того, скільки скільки сильних абітурієнтів ведуть на цю спеціальність у цей вищий навчальний заклад. Тому ми розраховуємо, що буде трохи вище навіть вище, ніж минулого року зарахування. Але для абітурієнтів це дуже важливо, критично важливо уважно розставляти пріоритети. Поставлений пріоритет поміняти не можна. Тобто, коли ти поставив пріоритет, ти зробив свій вибір. Після цього тобі буде запропоноване одне місце державного замовлення. Та, варіанту, коли ти прийшов і скажеш, що от мені запропонували за першим, а я тут подумав, передумав, вирішив піти за другим це буде неможливо. Тому велике прохання до абітурієнтів відповідально ставитися до виставлення пріоритетів і не поспішати з їх виставленням, подивитися конкурсну ситуацію. Будь ласка.